Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Під час побутової сварки син наніс батьку смертельні удари швейною машинкою. Правоохоронці затримали зловмисника у процесуальному порядку.
Спричинені ушкодження не дали шансу на життя потерпілому. Він помер на місці події. Свою причетність до вбивства сорокавосьмирічний чоловік спочатку заперечував та стверджував, що знайшов батька вже без ознак життя. Проте під тиском беззаперечних доказів зловмисник у скоєному зізнався.
В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів працівники сектору кримінальної поліції встановили, що потерпілого вбив сам заявник. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Досудове слідство триває.
За вчинене чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У Конотопі поліцейські задокументували факт пропозиції надання неправомірної вигоди. Під час несення служби працівники відділу реагування патрульної поліції виявили автомобіль Volkswagen Passat, що знаходився у кюветі. Біля автомобіля перебував п'ятдесятичотирирічний водій, який повідомив, що не впорався з керуванням та злетів з дороги. Спілкуючись з керманичем, поліцейські відчули запах алкоголю, тому запропонували пройти тест водію за допомогою газоаналізатора або проїхати до лікарні. Тоді неправосвідомий водій зізнався, що дійсно вживав алкоголь та сів за кермо на підпитку. Від проходження освідування чоловік відмовився. Натомість, бажаючи уникнути відповідальності, став пропонувати правоохоронцям розібратись на місці за десять тисяч гривень і не складати відносно нього ніяких протоколів. Незважаючи на відмову та неодноразове попередження про кримінальну відповідальність за пропозицію надання неправомірної вигоди службової особи, чоловік наполягав на хабарі. Всі дії зловмисника були зафіксовані на бодікамери поліцейських. Для документування даного злочину на місце події прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Досудове слідство триває. У Конотопі та Конотопському районі стартував проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки». Його мета – захистити дітей в школах в умовах повномасштабної війни та створити безпекове середовище після війни.
тринадцять офіцерів поліції Конотопського районного відділу поліції стали на варту безпечного освітнього процесу. Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з питань безпеки в освітньому закладі. Окрім поліцейських навичок та виконання протоколу безпеки, він матиме знання з психології дитини, аби розуміти її та за потреби вчасно допомогти та вжити необхідних заходів. Крім того, офіцери безпеки будуть проводити профілактичні бесіди з дітьми у навчальних закладах стосовно загрози вибухонебезпечних та інших невідомих предметів, з якими може стикнутися дитина. Нова модель освітнього правопорядку покликана забезпечити безпечне середовище, в якому зростатимуть діти. Зіткнувся з зустрічним автомобілем та втік з місця пригоди. Правоохоронці встановили водія та притягнули до відповідальності за вчинене. Днями до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про зіткнення двох автомобілів на проспекті Миру. На місце події негайно направились патрульні. Як встановили поліцейські, водій легковика Volkswagen Tiguan допустив зіткнення з зустрічним автомобілем Volkswagen Passat. На щастя, внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Винуватець Д Т П з місця події втік, а розтрощене авто лишив на проїжджій частині. Правоохоронці вжитими заходами встановили особу керманича, що вчинив автотрощу. Ним виявився тридцятичотирирічний конотопчанин. Відносно останнього патрульні склали адміністративні матеріали за статтею сто двадцять четвертою та статтею сто двадцять два прим. чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів та залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Час повертати своє настав. Звільнятимемо разом наші землі від окупантів. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції – це воєнізований підрозділ нового зразка. Основні завдання – відсіч та стримання збройної агресії, проведення штурмових дій, знешкодження незаконних збройних формувань ворога, диверсійно-розвідувальних груп та аеророзвідка.
Ми бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України.
Кажуть, що поліція не воює?
На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!